В Одесі пролунав вибух. Що відомо? Збільшити пішохідну зону, висадити дерева і встановити фонтан. Який вигляд матиме Катерининська площа після демонтажу пам'ятника засновникам Одеси та Катерині II? Блекаут на дорогах. Як поводитися, щоб уникнути аварій? Як залишатися помітним?
О 4:30 в Одесі на стоянці автівок біля управління ДСНС стався вибух. За даними поліції, під час проведення обшуку в одній з машин співробітниками поліції було знайдено вибухонебезпечний предмет. На місце виїхала слідчо-оперативна група, і в момент їх прибуття предмет вибухнув. В результаті було травмовано семеро людей, з них 5 цивільних. Джерела Суспільного у правоохоронних органах повідомили, що серед травмованих є поліцейські з переломом та пораненням уламками. Двоє співробітників у важкому стані.
Где-то в полпятого, где-то без 25 максимум.
Где-то полпятого, да, где-то так.
Мы думали, что где-то, может, ПВО сработало, ну, как бы, а тут читаем, что взорвали, ну, гранатой. И вот пришли, увидели.
Я просто пришла, увидела, что тут стояло много скорых. Приехали все, полиция очень быстро приехала. Произошел взрыв, и буквально 2-3 минуты уже была тут сразу и все скорые, и пожарные, и полиция. Все, быстро среагировали.
Архітектори Кирило Вербич та Дмитро Сівак розробили проєкт оновленої Катерининської площі, звідки мають демонтувати пам'ятник засновникам Одеси, центральною фігурою якого є російська імператриця Катерина II. Автори ідеї вважають, там можна обмежити рух автівок та зробити пішохідну зону.
Ми запропонували позбутися зайвого руху навколо цього пам'ятника, яке забирає дуже багато місця від тротуарів. А також вирішити питання того, що забагато машин зараз запарковано, навіть не зараз, а до війни було запарковано в тій зоні.
Сучасна площа, згідно з проектом, буде розташована від пам'ятника Дюку до вулиці Катерининської.
Ми залишаємо повноцінний проїзд по вулиці Катерининській до Сабанського мосту, а на територію, що ми розроблювали, залишається проїзд тільки для тих машин, власники яких або тут проживають, або працюють. Це контролюється болардами, які опускаються під землю. Ми вивільнили тротуари, і на їх місці можна висадити ряд не дуже великих дерев. А місце, яке вивільнили від автомобілів, повністю можна віддати для пішоходів та різних активностей.
Замість пам'ятника у дизайн-проєкті зобразили фонтан зі скульптурами людей.
Я брав фонтан, тому що, на мій погляд, він був тут раніше, і через це ця ідея має більше обґрунтування. Та й багато людей якось так, знаєте, природньо сказали: о, це те, що ми там чекали. Тому що Одеса асоціюється з фонтанами, завжди було недостатньо води, і І саме якісь фонтани, де можна там якісь такі зони низькі, де можна прямо підійти і там, не знаю, побігати дітям по ним. І людям він сподобався тим, що він не без якогось пафосу, без якогось тоталітарного руху, просто фонтан для відпочинку.
Архітектори планують подати свій проект реконструкції на конкурс, якщо його організують у міськраді. Жителі Одеси бачать майбутнє площі так.
Треба щось современне для молодежі, із новітньої історії нашої внести, подумати, что-то нам морскую тему, все-таки мы в Одессе, и осовременить данную площадь, данный памятник, я думаю, это было бы правильно. Современный фонтан тоже тут дуже гарно смотрелся, было бы круто, прикольно, детям нравилось бы.
Сквер, на якому можна провести час, почитати книгу, випити каву, щось сучасне, можливо, щось українське, з українською якоюсь фішкою. Я на днях бачила візуалізацію, не пам'ятаю, в якомусь одному з телеграм-каналів, як варіант, що як би могла зараз виглядати площа. І мені дуже сподобалась ідея, тим, що вона була сучасна, тим, що воно було повністю оновлене, зовсім по-іншому. Я думаю, сподобалось би людям. І хто навіть зараз дуже тонко реагує на пам'ятники проти його знесення, я думаю, з часом би звикли і самі би часто сюди приходили і проводили би час.
Після цієї війни. Мені здається, нам потрібен загальний якийсь пам'ятник чи пам'ятка усім героям в цій війні нашим.
Нагадаємо, депутати міської ради під час сесії 30 листопада ухвалили рішення про демонтаж пам'ятника засновникам Одеси, який розташований на Катерининській площі. Цьому передували громадські обговорення та електронне опитування, результатом якого стало рішення про знесення монумента. Зазначимо, восени його декілька разів обливали фарбою та розмальовували, тому комунальники закрили пам'ятник дерев'яною огорожею. Олександра Пономаренко, Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
У гуманітарному центрі на Рішельєвській людно. В чергах за допомогою стоять переселенці з різних міст. Є вони й серед волонтерів, які цю допомогу надають. Серед таких подружжя херсонців Ігор та Альона Тихонови. Вони в Одесі з квітня.
Балакати, тому що буквально на ці вихідні, на тому тижні, ми їздили в Херсон. Цей довгий період ми були вперше, і ми вмовили своїх батьків виїхати.
Они не хотели выезжать потом.
А вони не хотіли геть ніяк. Коли ми забрали наших батьків, ми виїхали із Херсону, і буквально через годину ми в дорозі бачимо, що район, де були мої батьки, звідки ми їх забрали, в дом, в сусідній під'їзд прилетіло.
В Телеграме прочитали, что прилетело в дом.
Вперше до центру прийшов Юрій Чичак. Він 3 дні тому виїхав з Херсону через постійні обстріли. Каже, в Одесі почуває себе спокійніше.
Ситуация как была? Стреляют каждый день, с утра до вечера. Вот и все. А как ситуация? Люди просто ходили, потому что нужна вода, свет. Света, воды нема.
Туалеты забиты, все забито, воду мы берем уже техническую. Выехал 3-4 дня. Был на сутках на работе, и в этот день начали бомбить там, где мы на жилпоселке начали бомбить все. И когда я пришел и увидел все это, окна, все, собаки мертвые. И я решил, я не уезжал, многие уехали, и родственники уехали, а я остался заради собак и котов. А потом забрал котов, собаков, и еще знакомые появились, которые выезжали, заказали машину.
Разом з сім'єю 2 дні тому приїхала Ірина Куликова. Евакуювалися так само через обстріли, які почастішали. Зараз намагаються облаштуватись на новому місці.
На тот момент, когда были, ужасно, потому что стреляют по жилым домам без перебоя. Уже почти чуть не по нашему району попадало. По минимуму взяли вещей, выезжали благодаря волонтерам. Бесплатная эвакуация. Сейчас благодаря вот волонтерам тоже пытаемся как-то, чтобы в новом городе, как говорится, обустроиться. Хостел помог, пока на 5 дней дают квартиру, вроде уже нашли. Планируем вернуться, но время что-то нету сроков, когда это получится. Может, через 3 месяца, может, через полгода, может, и на несколько лет это все затянется.
Наш центр в день обслуживает до 700 человек, семей, не человека, а семей. Вот, 500, 500-550 переселенцев и 150 одесситов. После того, как начали бомбить Херсон, люди начали выезжать. Очень большое количество с Херсона. Очень много херсонцев. И ну, они приезжают вообще без ничего. Они переезжают по-быстренькому, под обстрелами, и люди, которые получают помощь, эмоционально очень подавленные. Мы видим слезы, мы видим расстройство.
Ольга Циктор, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Да, каєтесь? Каюсь. Чому переходите в такому місці дорогу? Ну, дивіться, це безпека вашого життя. До пішохідного переходу декілька метрів, там, буквально 15 метрів. Ви переходите через три полоси розділову і ще три полоси. Каєтесь, да? Каюсь. Все, робимо вам усне зауваження. Будьте пильними, да?
Як поводитися на дорозі, щоб уникнути аварій, нагадували людям одеські патрульні. Вони робили усні зауваження тим, хто порушував правила дорожнього руху.
Розумієте, що порушили?
Так все порушают, да.
Ну, ми говоримо за вас зараз.
Ну, да.
Ну, чому так така
Ну, потому что как куда обходить?
Пішохідний перехід там 50 метрів від нас.
Хорошо, в следующий раз справимся.
Ця ділянка достатньо небезпечна. Ми знаємо, що тут є ринок, тут є торговий центр. І хочу зазначити, що тут, до речі, достатня кількість пішохідних переходів. Однак люди нехтують цими правилами і перебігають все одно не в установлених місцях, хоча є кілька метрів і можна перейти до пішохідного переходу.
Наразі штраф для пішоходів, які перетинають вулицю у невстановлених для цього місцях, становить 255 гривень, нагадала речниця патрульної поліції Алла Марченко.
Ми бачимо вже другий тиждень, все ж таки є дисципліна, вже люди більш розуміють цю проблему і більш дисципліновані.
І переходять дорогу в більшості у встановлених місцях. Якщо минулий тиждень це була проблема і були ДТП саме з пішоходами, які перетинають дорогу не в встановлених місцях, то цього тижня в нас зменшилась кількість, і це в більшості, якщо є ДТП, то це з вини водіїв.
Поліцейські кажуть, темні вулиці та дороги ввечері не просто незручність, а й небезпека для пішоходів та водіїв. Тож дарували людям світловідбивні елементи для одягу та пояснювали, як правильно поводитися в умовах блекауту.
Тобі сьогодні зебра дарує світловідбиваючі елементи для того, щоб тебе було видно, коли ти переходиш дорогу, так? Дасиш зебрі 5?
Надо правильно переходить дорогу. Красный нельзя, там машины будут ездить.
Сьогодні мене, як зебру, водили по зебрі і роздавали світлоповертальні елементи, щоб всі пішоходи були у безпеці.
Ольга Лапшина, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на вихідні 3-4 грудня. По всій Одещині хмарно. Вітер північно-західний 6-7 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 0 до плюс 4 вночі та від 3 до 5 градусів вдень. В Одесі хмарно, можливі опади. Температура повітря вночі 1-2 градуси, вдень 3-4 із позначкою плюс.